Давай розкажу про Future Simple, про його утворення і про те, як він вживається. Майбутній неозначений час утворюється за допомогою допоміжного дієслова will плюс базової форми будь-якого іншого дієслова, тобто форми інфінітиву. І дієслово to be не виняток. Тобто я буду буде в англійській звучати як I will be. Ти будеш you will be. Be можна замінити на будь-яке інше дієслово. Наприклад, I will go – я буду ходити. I will read – я прочитаю. Але коли ж вживати цю часову форму? А вживається він для майбутніх, однак незапланованих дій або для майбутніх постійних регулярних дій. Тобто має всі ознаки часів групи Simple. Наприклад, I will learn five words each day. Я буду вчити 5 слів кожного дня. Мова йде про постійну регулярну дію в майбутньому. I will help you. Я допоможу тобі. Тобто це не запланована дія. Рішення про виконання даної дії приходить в момент мовлення. І це насправді дуже важливо, тому що для запланованих дій вживається інша часова форма, про яку буде йти мова в наступних відео. Допоміжним дієсловом для Future Simple може також виступати дієслово shall. Однак воно вживається лише з двома особами. Воно підходить для I, а також для we. Всі інші особи з дієсловом shall не вживаються. Однак схема при цьому все одно залишається. Shall плюс базова форма дієслова. Обидва варіанти, і will, і shall, в скороченій формі матимуть апостроф і double L. Тобто в розмовній мові ми вживаємо цю форму. Цікаво утворюється заперечна скорочена форма в майбутньому неозначеному часі. Will плюс not дасть нам won't. Плюс до цього ми додамо базову форму дієслова. Наприклад, won't read. Я не читатиму. Або я не буду читати. Для всіх інших осіб вживатиметься ця сама форма. You won't go, they won't go. І, звісно, питальна форма так само буде утворюватися за допомогою допоміжного дієслова will, яке ми винесемо на початок. Далі йде особа. For example, will you come? Ти прийдеш? Якщо ми особу змінимо на she або на he, чи на будь-яку іншу, нічого не зміниться. Тобто will she come?
Вона прийде. Найчастіше помилку роблять, саме вживаючи дієслово "бути". Тобто забувають, що до will потрібно додати ще інфінітив be. Will be. Буду, будеш, будемо. Тобто саме по собі will не перекладається. Will be. Спілкуйся з комфортом.